Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. А в нас сьогодні в роботі новинка Toyota Land Cruiser Prado двісті п'ятдесят. І е, був головний пристрій на місці ось зараз того, що тут стоїть, без системи Android. Автомагнітола була з CarPlay, Android Auto. Ну, тобто, по суті, нічого цікавого. Кругового триста шістдесят не було. Самі розумієте, на такому автомобілі паркуватись, ну, достатньо складно. Тому ми замінили головний пристрій, встановили на системі Android. Ось така куча менюшок у нас з'явилася. CarPlay Android Auto той самий бездротовий, але замість цього ще ми можемо м, встановити сім-карту чотири джі. Тобто ми можемо заходити в інтернет, дивитися відеоролики, не тільки ось такі китайські гарні, а і там всі інші відеоролики, YouTube, все, новинки. Далі, кнопки на кермі ми подружили з магнітолою. Як ви бачите, ви можете з Toyota управляти кнопками на кермі. Все це буде працювати абсолютно адекватно, тобто треки листатися будуть. Якщо я нажимаю телефончик, ось, будь ласка, трубочка знімається, я переходжу, бачите, в телефон. Ну, там е- меню кнопочки мод або меню кнопочки ось цієї, яка в нас працює з чотири джі інтернетом, так само нормально, адекватно реагує. Тобто, якщо я нажимаю мод, значить в мене переходить або на навігацію, або на музикальні файли, як ви бачите. Ну, тобто, все це буде працювати абсолютно адекватно. Далі, що стосується кругового триста шістдесят, то на такому автомобілі огромному, зверніть увагу, як він працює. Зараз ми бачимо автомобіль зверху, автомобільні камери. Я вмикаю задню передачу і е, ну, показую вам, як лінії гнуться під час повороту керма. Ось так. Да, до речі, цей автомобіль майже ще ніхто не робив. Напевно, що да, вмикаю драйв і зверніть увагу, в мене також лінії повертають. Це передня камера паркувальна. Далі, ну, якщо вона показує недовго, ми це можемо швидко наладити шляхом перейти просто в триста шістдесят е, в автомобілі, ось увімкнути його і задня камера, або, наприклад, давайте увімкнемо передню, я під'їду під бровку і покажу вам, як це виглядатиме. Та вибачайте, мій телефон знімає не найкращим чином, тому ось я таким чином вам покажу, як бачите, паркувальний радар працює, і я можу під'їхати ближче і ближче до бровки, ось в такому вигляді. Далі, кондиціонер штатний Управління кондиціонером не підтягує, тому в нас управління кондиціонером залишилося ось тут. Тобто я ось, бачите, напрямки. Але коли я е, тисну на механічні клавіші, то вид кондиціонера мені показує. Тобто звідси він не управляє, так? Але якщо я управляю ним тут, то дубляж на екран переходить так само і все це управляє. Ось бачите, я увімкнув оце, воно в мене увімкнулося, увімкнулося. Тобто дубляж цього екрану переходить сюди. Ну, кому потрібно, тому потрібно. Кому не дуже потрібно, тому не дуже потрібно. Зараз ми перейдемо в додатки. Я вам, вас, вам покажу, що тут є Google Play, тобто Play Market. Будь ласка, реєструйтесь, можете заводити свій аккаунт і, і скачувати все, що вам необхідно. Ну, в даному випадку ви бачите, зараз я увімкнув радіомодуль. Ось. Да, гучність.
Ескімо каштан полуничний – це літо, яке завжди з тобою. Солодка форма ескімо каштан.
Прекрасно працює радіомодуль, ми можемо запам'ятати канали в пам'ять забити.
Витончений смак у досконалій формі від
Назви станцій, дату і час, все буде підписувати, тому як радіо тут з ер де есом, як ви бачите. Реально класно в автомобілі стало. Ось така автомагнітола з величезним екраном. Власник Toyota був дуже довольний. Ну, я ж кажу, що двісті п'ятдесятий Land Cruiser ще майже ніхто не робив, і самі розумієте, здоровенна машина, паркуватись на ній складновато. Для, особливо для тих, хто якби це робить не дуже так вміло. Да? Тому я ось можу за допомогою камер триста шістдесят їздити по всій вулиці, бачити повністю ось картинка автомобіля. Ну і, звичайно, друзі, в нас є е- картинка триста шістдесят два D і три D зображення. От. Але я його зараз поки що не буду, наприклад, вмикати. Ну, я можу ось таким чином, бачите, ось таким чином, як ви бачите, ось таким чином. Тобто це все буде в нас абсолютно адекватно показувати, працювати і так далі. Тому звертайтесь до DopAvto крапка ком крапка ю а, кому сподобалась система.